Верховна Рада розгляне законопроект Зеленського щодо відновлення незалежності НАБУ та САП 31 липня. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Згідно з текстом документа, який оприлюднили на сайті Верховної Ради, підпорядкування спеціалізованої антикорупційної прокуратури Генеральному прокурору скасовується. Серед інших положень – обмеження впливу генпрокурора на НАБУ, інституційна незалежність САП та спрощення процедури призначення прокурорів. І далі будемо говорити про це з Віктором Прудковським, членом Ради громадського контролю при НАБУ і головою дисциплінарної комісії НАБУ. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, от, власне, ви вже, мабуть, проаналізували ті пропозиції президента, і цікаво послухати вашу реакцію, чи дійсно повертається все незалежність НАБУ і САП.
Так, попередній аналіз вже здійснено, і ми також слідкуємо за тим, який юридичний аналіз здійснюють причетні юридичні компанії, активісти. Загальне враження і наше, і спільноти в тому, що загалом законопроект відновлює незалежність бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А звісно, він не є ідеальним виправленням ситуації, але варто вітати те, що фактично за допомогою цього законопроекту президент, скажімо так, входить в діалог із громадським суспільством і відновлює роботу над тим, щоб антикорупційні органи були незалежними.
Ну, а чи не створює новий законопроект ризиків для незалежності НАБУ САП, особливо в частині обов'язків перевірки на поліграфі під контролем СБУ?
Це одна із тих норм, які будуть дискусійними. Власне, є такі побоювання. Важливо відмітити, що самі перевірки будуть проводитися нехай і за методикою СБУ, але за допомогою управління внутрішнього контролю. Це не просто частина бюро, а це внутрішньо незалежна структура всередині бюро, яка не діє в рамках стандартних процедур, а покликана якраз здійснювати додатково внутрішні перевірки співробітників. Тому я сподіваюся, що ці норми будуть або покращені, або вже на виконавчому рівні вони будуть такими, які не будуть впливати на незалежність дій Національного антикорупційного бюро.
Як ви вважаєте, чи збереться достатня кількість голосів, щоб ухвалити цей законопроект, зважаючи на те, що депутати перебувають на канікулах, а також дехто може просто свідомо не захотіти голосувати?
Це вибір народних депутатів. Я не є політиком і зазвичай в руслі роботи бюро займаюся саме execution, виконанням роботи, спостереженням за тим, як працює бюро. Але все ж таки, як і все суспільство, спостерігаю за подіями навколо цієї історії і дуже сподіваюся, що депутати посилили своє розуміння того, наскільки важливо, щоб Національне антикорупційне бюро САП були незалежними. Це не просто історія цих органів, як і антикорупційного суду, це історія наших взаємовідносин із Заходом, із нашими союзниками, разом з якими ми виборюємо нашу перемогу. Це частина тих домовленостей про те, яким буде наше суспільство за своєю структурою. І я сподіваюся, що депутати з усвідомленням підійдуть до чергового голосування для того, щоб відновити цю незалежність.
Президент пояснив, чому не обговорив закон про НАБУ та САП до його підписання. Володимир Зеленський напередодні заявив на зустрічі з журналістами, що зараз повністю зосереджений на війні. І це, за його словами, головний пріоритет для країни. Водночас визнав, варто було провести діалог, бо суспільство має право реагувати. Зеленський додав, що новий законопроект, який він підготував, поверне незалежність антикорупційним органам. Щодо норм про обшуки лише за рішенням суду, глава держави пояснив, що її прибрали, бо вона заблокувала роботу всієї правоохоронної системи. Ну, власне, як вам таке пояснення щодо того, як це все відбувалося, чому був такий поспіх? Як на вашу думку, не прогнозували такої реакції суспільства і західних партнерів? Чи прогнозували? Просто ми бачимо якийсь такий більш складний сценарій, і суть якого ще нам належить усвідомити.
Дійсно, я впевнений щиро, що 90% уваги президента зосереджені на тому, щоб наша перемога була наближена. І зрозуміло, що фактично будь-які дії поза його уваги готуються цілою командою, і, можливо, він правий в тому, що недостатньо увагу було приділено законопроекту. Тим не менш, я щиро впевнений, що ми знаємо не всю історію попереднього законопроекту, який викликав таку реакцію суспільства і наших союзників. І тільки вітаю те, що президент відреагував на цю реакцію. Дуже радісно бачити молодь, яка відреагувала. Я щасливий тим, що наші партнери виразили своє однозначне ставлення до закону, який вже був прийнятий, і це спонукало команду президента переглянути свою позицію по тому, яким має бути бюро, яким мають бути антикорупційні органи, відповідно розробити новий законопроект, який покликаний покращити це становище. Тобто є діалог, і президент до нього залучений. Це для нас всі гарні новини, що відбувається ця дискусія попри війну, яка ускладнює ці дискусії політичні, вона ведеться, і поки що Ми маємо бути оптимістичними щодо виправлення ситуації і повернення незалежності бюро.
Ну, знаєте, не надто оптимістичні прогнози деяких експертів, зокрема тих, які включалися в ефір Апострофу. Дехто з них прогнозує, що може скластись така ситуація, що парламент не проголосує, і таким чином президент з одного боку зніме з себе відповідальність, а з іншого чинним залишиться попередня редакція.
Що ж, як я вже казав, я не є політиком, і я можу лише сподіватися на сумління депутатів, які з урахуванням всіх роз'яснень, які вони отримали зараз публічно і не публічно з усіх сторін, вони покращать свою обізнаність тим, що тут мова не про НАБУ. Тут мова про те, що десяток років тому Україна обрала іншу тектонічну платформу для розвитку. Вона обрала західну цивілізацію, а в західній цивілізації всі владні органи підкоряються суспільству і підзвітні їм. І відповідні правоохоронні органи також здійснюють контроль за державною владою, за політичною владою в тому числі. І відповідно існування і незалежність антикорупційного бюро – це наріжний камінь цих всіх змін. Це, в принципі, їх початок. У нас попереду ще багато змін, а відкочувати їх точно не наш шлях.
Ну і, власне, от на чому хотілося ще б зосередитися, це на тому, що швидко відреагував президент Зеленський, майже за добу з'явився цей законопроект. От чи не варто поспішати, можливо, вже досить, і треба зосередитися на тому, щоб цей був виписаний закон і максимально був юридично досконалий, щоб працював.
З юридичної точки зору цей новий законопроект не представляє із себе складності, оскільки його основне покликання і його основна мета – це виправити вади попереднього законопроекту, а отже, його швидкість не впливає на його якість. Можливо, зараз якраз відбуваються певні обговорення щодо сутності законопроекту. Я сподіваюся на це, бо там є що покращувати. Але, на мій погляд, зміни в плані повернення незалежності бюро, їх варто провести якомога скоріше. А зараз, насправді, уся система правоохоронна, яка пов'язана з антикорупційними справами, вона, скажімо так, зависла, да, в очікуванні цього законопроекту, і тому що його найскоріше прийняття не тільки зміни знизить градус напруги, який породив первинний законопроект, а й допоможе системі працювати.
Дякую вам, пане Вікторе. Віктор Прудковський, член Ради громадського контролю при НАБУ і голова дисциплінарної комісії НАБУ. Дякую вам ще раз.